Учасники конференції вчителів переконані в тому, що інтеграція України в європейський соціально-економічний та культурний простір вимагає оновлення змісту, запровадження нових форм і методів роботи. Разом з тим, не загубитися у спільному європейському домі українцям допоможе чітка національна самоідентифікація, почуття власної гідності та відповідальності.
В Європі ми будемо тоді, коли ми будемо дійсно українцями. Не маленькими українцями на задвірках Європи, а великими українцями. Коли ми навчимось поважати самі себе, коли ми навчимось поважати свою державу, коли ми дійсно станемо патріотами своєї землі, і тоді ми лише станемо європейською державою, тому що Європа – це, це патріотизм, це відношення, це життя не сьогоднішнім днем, це життя, звичайно, перспективу.
Питання якості освіти, її проблематика в контексті наближення до європейських стандартів, міжкультурна освіта як один з факторів євроінтеграції України. На думку організаторів конференції, ці питання потребують відкритого обговорення в професійному середовищі вчителів уже сьогодні.
Наших керівників, директорів шкіл надзвичайно турбують питання якості освіти, екології, тому що ми знаємо, що це майбутнє, а через школу проходить все покоління від першого до останнього класу, до зрілості. І тому питання євроінтеграції надзвичайно актуальне для нас і для освітян.
Разом з тим вимагає активізації і розвитку позакласна робота зі школярами, спрямована на впровадження ідей єврознавства. Досвід участі в міжнародних проектах та творчих конкурсах учасників Євроклубу міського навчально-виховного комплексу номер одинадцять представила на конференції вчитель польської мови Оксана Демчишина. Окрім співпраці з такими шкільними клубами в інших містах України, ковельчани вже кілька років розвивають співпрацю з ліцеєм імені Максиміліана Оссолінського з міста Бжег-Дольний Республіки Польща.
Була підписана угода про тісну співпрацю наших учнів і учнів Польщі з метою е, обміну досвіду, вивченням іноземної мови, тобто польської ми вивчаємо в нашому закладі, тобто учні, щоб вчили живу мову, тобто через спілкування і шляхом таких обмінів.
Ковельські освітяни висловились і за те, аби і в подальшому об'єднувати свої зусилля для утвердження європейських демократичних цінностей та прискорення соціальних та економічних змін на краще в Україні.